Дослідження вчених Каліфорнії засвідчило, що пари електронних сигарет як з нікотином, так і без нього токсичні та є агентом, що розриває ДНК. Дослідження, опубліковані Американським хімічним товариством, засвідчило, що пари вейпів містять 31 отруйну речовину, включно з нікотином, ацетальдегідом, пропанолом, ацетоном і бензолом. Річ у тім, що на гарячій спіралі вейпа відбувається розкладання речовин, що входять до складу рідини для вейпа. Наприклад, гліцерин і пропіленгліколь під впливом високої температури перетворюються на акролеїн і формальдегід. Акролеїн – це отрута, яку застосовували німці у Першу світову війну як хімічну зброю. Формальдегід – це найсильніший канцероген, що викликає рак. Ацетат вітаміну Е, який використовується як біологічно активна добавка, приймається бронхами і легенями як чужорідне тіло, на яке викидається величезна кількість макрофагів, що захоплюють жир для того, щоб спробувати видалити, і як наслідок виникає пневмонія. У людини починається задишка, знижується рівень кисню в крові та хімічне пораження органів дихання, з яким антибіотики не можуть впоратись. Був також проведений експеримент на щурах щодо впливу електронних сигарет як з нікотином, так і без нього. Інгаляції пари навіть без нікотинової рідини справили вкрай руйнівний вплив на легені щурів. На сьому добу у щурів-вейперів виявилося запалення в бронхах, рідина в легенях і набряк міжальвеольних перегородок. На 60-ту добу деякі ділянки легень вимкнулись і була виявлена емфізема.